Слава Ісусу Христу! Всім доброго здоров'я! Е, вирішили запрягти Харі. Там е, дерево уломив вітер, упало на дорогу, я пішов, то розчистив. І так як він біля хати, то зараз хочу його запрячити, то повитягати і заодно показати вам. Після, після трьох місяців простою. Жеребець три місяці не був запряжений. Е, коли заробили собі город, от тоді він був запряжений і по сьогодні рівно три місяці жеребець був не запряжений. І хочу продемонструвати, як він зараз буде виконувати роботу. Будемо показувати все, як є. Чи потягне, чи не потягне. Бррр, беру, запрягаю його. Там будь. Бррр. Харі, трій. Я не знаю. Бррр. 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 Стій. Я мушу його, мушу його підстраховувати, ну, присилювати так до цей. Бррр, Харі. Мушу підстраховувати до фіри, бо тому що так як я вже казав, облегшений варіант упряжі. Бррр, Харі. Бррр. Дай назад. Не знаю, трошки у нас спекотно, але будемо зараз пробувати, що він має з собою показувати. Після, піс, після трьох місяців, після трьох місяців простою. Я так завжди казав, що добрий кінь повинен їхати, тільки би він не стояв. Нема різниці. А ми зараз подивимося, який в нього характер, як він себе покаже. В загальному, в загальному він себе дуже добре показує.
Доста спокійний, адекватний жеребець. Але зараз подивимося, як у роботі. Ей, Гаррі, встань. Дай сюди. Вася, бери йди бензопилу. Бо може там треба буде щось урізати. Є! Їжта! Є! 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 Є, Харі, є! Є! Айта! О, малий. О, він має рухи дуже такий, ну, живий жеребець, не є такий мула, що телепає. Є малий. Іщта. О, помалу. Так шию кладе, як, як лебідь. Добре, давай паузу. О, помалу. О, Харі, годі.
Віща. Віща, Харі, є. Є, віща. Рррр. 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 Тримай його, дай мені камеру. Прррр. Прррр. Отут у нас е, звер... з, ну, завалило дерево вітер. Я це розчистив, бо перегородило дорогу. Я розчистив тут таких дві осики, трипеті, хто як називає. Такі середні, не є фес грубі, не тонкі, але довгі. Зараз я буду пробувати це харіком відцика витягати. Подивимося, як він себе зараз тут покаже у цій роботі. Я кажу, повторюю, три місяці кінь не запряжений. Бо я роботи не маю для коней, але десь так або так, як це треба буде витягнути, то й треба трошки буде заодно центрація, як кажуть, пройде. Отакого такого варіанту. Зараз попробую його самий причепити, але не знаю, чи то мені вийде, чи ні. Бо жеребець вистояний, жеребець молодий, жеребець хоче роботи, але буду пробувати. Є. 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 Ішта. Торік назад. Назад. Є. Ішта. Є. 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 Ходи ближче, покажи, як бере. Добре. Там показуй зараз, як ломи корчі. Отак, отак жеребець три місяці не запряжений. Є! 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 Є!
Р. Гай. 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 Іща. Є, Харі, є. Є. Без батога. Рррр. Без батога, без нічого, спокійно. Зараз відтягаю другу, другу колоду. Чіпаю дві зараз, хочу попробувати, що він, як він себе буде показувати. Є! Є, Харі, віж! Є! Є, малий, є! Рррр. Опа! Рррр. Трік! Рррр. Трік! Трік! Рррр. Трік! Рррр. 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 Є. Рррр. Віщ, там є. Гай, гай. Є. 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 А, є. Є. Є, є. Є. Рррр. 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 Трік. Трік. Рррр. А ну, візьми телефон. Е, я вам скажу, що він цього навіть не відчув. Цього грузу він навіть не відчув, що це є. Е, має довжини. Рр, довжини має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять метрів. десять метрів має. Ну, ця десь має. Ця десь має двадцять два десятиметрова, а ця десь має дев'ятнадцять. Ну, це можна скубікувати буде е, лінійку. Я хочу зачепити. Рррр, рррр, Харі. Рррр. Я хочу зачепити дві зараз. Що він буде показувати? Рррр. Ти чуєш? Рррр, дай назад. Дай назад. Рррр. Гай. Рррр. Рррр. Чуєш чи ні? Гай. Дай назад. Харі, назад. Назад. Гай. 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 Рррр. Віж, віж. Рррр. Рррр. Рррр.
Прррр. Прррр. Зараз тут так трошки вниз, там завберну і буду пробувати догори. Є! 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 Р. Це йде чіпко. Це тримається землі добре. Там, там покажу, як пот. Але пробуємо. Є! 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 Ай-ай! Є! Це трохи за кишки груз для нього. Гай! Гай та харі, є! Є! Пробуємо догори. Є! Р. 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 Три. Є! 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 Та це кишка тут така вага. Але нічого, пробуємо. Одну він береться, навіть тут нема що. Р. Три. Три, харі. Є! Є! Їде! Є! Їде! Є! Є, добирай! Їде! Добре. Р. Красавець. Тут, тут проблем нема. Я кажу, три місяці. Я скигнув туди вниз. Ну, хто знає цю місцевість, то знає. Тут так трошки до підйомчика розвернув і пробую у протилежну сторону, що він буде робити. Є! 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 Є!
Отака така розминочка для Харі. Є! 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 Добре. Їжта! Їжта ще раз у мене. Є! Їж! Є! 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 Р. Чекай, нога. Р. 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 Дай назад. Дай назад. Є! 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 Р. Р. Гай! Гай! Гай, Харі, є! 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 Їжта! Їжта! Є! Є на дорогу! Є! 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 Дуже спекотно, жара. Є! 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 Гай! Є! Гай! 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 Є! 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 Дай назад. Р. Р. Ножку. Є! Р. Дай назад. Назад дай, кажу. Ножку. Є. Р. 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 Дай назад. Дай назад. Отака у нас легонька, легонька розминка для Харі.
Ну що, ти тулиш? Є. Є. Рр. Ножка, ножка, пр. Ножка. Ножка. Р. Р. Ножка. Є. Р. Трошки ще, ну, не розуміє, там ногу взяти саме і тако. Треба трошки більше ним займатися, але зараз вже менше такої роботи якоїсь є. І зараз ближче до осені буду більше ним займатися. Взагалі всіма кіньми буду, бо треба дров собі вести, такого шутру мені треба. Трошки буду більше кіньми займатися. Але в загальному коні, коні знають принцип роботи. Є! Є! Ай! Є! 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 Трошки найдихне тут у холоді. Бо спекотно, жара. Але в загальному, в загальному він чемний. Задихався фест, спека. Аж почав шумувати. Але я кажу, та як після трьох місяців, взагалі він, взагалі він був у такій роботі плюс-мінус, то це зимов, що ми тягали цей, тягали собі дрова. Потім весною, то було десь в двадцятих числах квітня, що він був запряжений, що зробив собі город. Там в мене три сотики. І це була, було скільки його роботи. І аж сьогодні я запряг, що це дерево вивернуло тут. Я запряг, щоб це відси забрати, розчистити дорогу, бо упало на дорогу.
Але в загальному треба запряг, б'є, поїхав. Що тут нема е, проблем. Ще зараз трошки покигаємо колоду тут. Як кажуть, би він собі плечі вбив. Але то як є добре, то що тут плечі бити? Якщо все розумно робити, звичайно, якщо би зараз причепив, ну, два куба за ним, то ясно, що то би для нього було заважко. А так поступово, поступово, бо кінь, кінь молодий, кінь ще не навчений добре. Але головне, що він має бажання до роботи. А час, час буде робити своє. Так що характер у нього дуже добрий, на науку дається. Варто таким жеребцем і покрити кобилу, щоб потому і потомство було з таким характером, що з такого, такого плану. А далі будемо більше займатися. Є. <coughs> Є. Є. Включай. Хочу продемонструвати зараз. Там у нас є такий, е, така дорога у ліс до горба. Я хочу туди зараз його справити з тим кубаном. Це такий кубан на чотири метри. Раз, два, три. Так, чотири метри. Ну, три, три, три вісімдесят десь має кубанчик такий, але це спід грубий такий. Ну, десь має, я знаю. До куба. сімдесят вісімдесят е, сотих, як кажуть. І зараз хочу його попробувати туди. Ану йде туди до гори. Я зараз віктика заобертаю. Є! Є! Ай! Ай! Є! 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 Бля! Є! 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 Три! Опа! А ну покажи, де кубан се закотив. Скотився з берега, туди у берду пішов. Зараз будемо пробувати його витягувати. Трик. Є! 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 Рик! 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 Біжи туди вище, до гори. Рик! Рик! Єга! Їшта! Є! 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 Рик! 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 Єга! Хайта! Є!
Рик, добре, дихнув. Є! Їжта! Є! Є! Є, не падай! Є! Є, малий, є! Є, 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 йде! Чого ти падеш? Ти кований? Тут зачекаєш, я там розвернуся в долину, підемо в двір. Покаж, як тут до, до горба я пішов. Є! Є, Харі, є! Є! Є!
Ой, треба тікати.
Є! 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 Трошки, трошки учу його е, на важках, трошки самого, але так як він, так як він е, цей, так як він е, ще не навчений, так як має бути, то це суперово для нього, профілактика така легонька. Ще запряжу десь на днях, та й будемо так його вчити легенько. Є! Є! Зараз тут треба взяти важкі, або там зараз буде котити. Ти показував, як кубанці був скотив туди. Є! Ішта, Харі, ішта! Ішта, є! Є, малий, є, ішта! Є! Є, є! Є, є, є! Є, є! Опа! Є! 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 Є, вішта! Вішта! Вішта, кажу! Вішта! Є! Гай та б'є! Гай, гай, гай! Є, гай!
Айта. Айта. Рр, та корова ти. Є. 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 Є, є. Є. Йопа, їж. Їж. Ай. Є. Є. Їж. Є. Є. Є, є. Їжа. Отак. Легонько. Дали легоньку нагрузку Харікові. Легонько його, як кажуть, розім'яли. І будемо працювати над ним. Показує він себе доста гарно, адекватно. Трошки, як кажуть, замучився, бо він довго запряжений не був. Але жеребець себе показує так, як має бути. Далі будемо запрягати, будемо показувати. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові. Не забувайте підписуватися на канал. Всім всього найкращого, до побачення.